Від 24 лютого 2022 року по всій території України було оголошено понад 16 тисяч тривог. Такі дані можна простежити на мапі повітряних тривог. За рік повномасштабної війни у Полтавській області сигнал повітряної тривоги лунав 952 рази. Сумарно Полтавщина із 366 днів майже 36 пробула із сигналом повітряної тривоги. 39 разів повідомлялося про вибухи на території нашої області. Влучання ракети влітку в торговий центр «Амстор» став найстрашнішим терактом країни-терориста, спричинений у нашій області. Під час одного із масованих обстрілів всієї України ворожою Росією горішньоплавняни майже добу залишилися без світла. Проте наш народ об'єднався від перших днів і до сьогодні. Про це розповідає Анна Васенко, пресофіцерка поліції Кременчуцького району.
24, 25, 26, ну, такої згуртованості не пам'ятає, мабуть, ніхто. Всі наскільки намагались прийти на допомогу один одному, всі просто шукали, де кому надати допомогу. Хтось носив пісок, хтось робив блокпости, хтось по-своєму коктейлі Молотова. От саме 24 лютого показало, що разом ми.
Запитали і про факти злочинності у перші дні після повномасштабного вторгнення РФ.
Сказати про те, що масово мародерства не було. Було декілька фактів, і це, мабуть, після місяця. Перший місяць, от після 24-го, всі займалися більше так обороноздатністю нашої території. Всі думали, як, що мародерство почалося, ну, крадіжки в умовах воєнного стану почалися десь вже, мабуть, на середині березня. Декілька фактів і також незначні, коли громадянин раніше судимий заліз на приватну територію, декілька фактів крадіжок супермаркетів, але це не резонансно було, так, щоб не масово. Дуже збивали з ніг з нас повідомлення про мітки, про хтось там не виключив світло, тому що, знаєте, як були інформаційні атаки, коли агресор по-своєму ці інформаційні атаки оприлюднював в наших соціальних мережах, і наші люди вже піддавалися цій паніці. На даний час, завдяки, скажімо так, нашому інформаційному простору, ми оперативно ці хакерські атаки прибираємо, і люди не так панікують.
Єднаймося та уперед до перемоги!